33 сім'ї з сіл Сомин, Відути та Растів у 2014 році підписали договір оренди паїв на 10 років сільськогосподарським товариством «Ратнівський аграрій». Любов Токарська показує копії заяв на розірвання договору оренди, які за 2 місяці до завершення терміну договору відсилала рекомендованим листом та відвозила особисто в офіс товариства.
Відповіді нам ніякої не проходить. Приїжджали вони, там обіцяють, обманюють, так, сяк. Ви не знаєте законів.
На даному масиві знаходиться мій пай і паї інших моїх односельчан. На даний момент ви бачите, що тут посаджений соняшник, культура, яка доволі таки виснажує землю, і ми не в змозі обробляти свою землю, оскільки вони на свій розсуд взяли і посіяли на наших землях свої культури.
Житель села Сомин Іван Грицюк має понад 2 гектари паїв. Землю, каже чоловік, планує обробляти самотужки.
В першу чергу потрібно буде оцінити землю, бо вони повинні віддати її в тому стані, в якому вони взяли, не в гіршому стані. Надалі будемо бачити, які культури найбільше дають врожайність. Це в нас або йдуть зернові культури, і кукуруза, і, наприклад, пшениця. І будемо щось вирощувати самі.
Маю в обробітку 15 гектарів землі і хочу забрати ще паї, щоб був більший банк. Для того ми в селі живемо, працюємо, з того заробляємо кошти. Вирощую пшеницю, ячмінь, олійну редьку, сою. В планах кукуруза. Маю свою техніку, маю де зберігати зерно.
За 24 рік не віддали гроші.
А як таке може бути?
Ну так, нам не віддали гроші.
Нікому?
Нікому. У 24-му році в нас закінчився договір з ними. Ми написали в березні місяці заяви їм, з цим заява, з повідомленням, що вони одержали, і в нас всіх коришки на це є. І відповіді нам не прийшло. От, і в травні місяці я телефоную юристу, Юрій Миколайович Кіранець. Кажу: Миколайович, коли там наші, як там наші справи продвигаються, договір закінчився, ви не відповідаєте нам, як там наші справи. Він мені говорить по телефону: все добре, скоро зустрінемось в кінці травня, будуть документи, будуть вам гроші. Добре, ми чекали, травень пройшов, червень пройшов, почався липень. Десь біля 12 липня ми поїхали, делегація у Ратно. Ми заїхали в Ратно, нас прийняли, звісно, і начальник Бебекс Валентин, і Юрій Миколайович. І ми кажемо, як же ж так, що це має бути? А вони кажуть, ви не звернулися, спочатку нам сказали в земельний реєстр, хоча б по закону вони повинні, вони ставляли, вони повинні нас зайняти з земельного реєстру. От. Вони нам ще там нарозказували казок, от, і ми з тим ладом поїхали додому.
От.
Чи продовжує далі оброблятися ними ваша земля?
Продовжують, ми в заяві написано, що не користуватися нашими земельними паями, поки не виясниться, роз'ясниться ситуація. Вони продовжують на даний час. Зараз на моїх паях посіяний зимовий ячмінь. Через 2 неділі вони його знову уберуть і будуть орати і знов сіяти далі.
Селяни кажуть, по завершенню терміну оренди встановлювали межі власних паїв та орали землю.
Вони докористувалися до 24 осінню, змолотили. Ми приїхали, понамірювали свої паї, так як треба. Нам землепорядник понамірював, поставили ми палики, поодорували. Вони осінню приїхали, згорали, палики повикидали.
Коли ви в 2014 році підписували ці паї, ви були присутні, всі підписали, а зараз без нікого.
34-го. Да. Без нікого. Вони давали нам по 10 тисяч бонуси, ми тих бонусів не брали. Ми ще раніше, за пару років, їм сказали, що ми не будемо продовжувати з ними договори.
Наш пан голова сказав, що якщо ми заберемо свої паї, не буде поступати в бюджет податок і не буде за що утримувати дитячий садочок в ОТГ.
Староста села Іван Сусь коментує ситуацію так.
Селищна рада абсолютно відношення до паїв ніяких не має, того що є приватна власність в людини, земельна частка пай, яким вона розпоряджається так, як хоче. В 2014 році люди здали свої земельні частки паї ратнівським аграріям. Тобто є орендодавець і є орендар. Селищна рада з цього всього має тільки вигоду, бо податки, які сплачуються, надходять в селищну раду.
Директор сільськогосподарського підприємства «Ратнівський аграрій» Валентин Бебес ситуацію Суспільному прокоментував телефоном.
Так, надходили заяви. Ми зібрали врожай і фактично земельні ділянки не використовувалися. Надалі, по процедурі людина мала звернутися за місяць часу до державного реєстратора, подати заяву на вилучення його із державної реєстрації цей договір. І, в принципі, жодних проблем тут би не було. Договір оренди пролонгований автоматично на тих самих умовах на 10 років. Якщо суд скаже, що це неправильно, що треба віддати земельні ділянки, люди їх заберуть. Частина людей були відправлені кошти їм на карткові рахунки, і що деякі люди повертали кошти. Так.
Аби повернути землю, селяни звернулися до суду, говорить адвокат Андрій Сохацький. Каже, має 20 звернень від жителів сіл Сомин, Растів та Відути.
Проблематика заключається в тому, що люди і не мали би звертатися до реєстратора, оскільки умови договорів, які були укладені з Ратнівським аграрієм, вони були укладені ще в 2014 році за старим законодавством, і вони не передбачали, скажімо так, таких дій, як звернення до державного реєстратора. Чому відбулося продовження договорів оренди? Ну, тут питання, я не можу однозначно стверджувати, що були якісь навмисні дії з боку орендаря, але зважаючи на те, що в державному реєстрі Були відображені зміни про автоматичне поновлення договорів, які без відповідних звернень зі сторони орендаря і без відповідної згоди зі сторони орендодавців відбулися, мали місце, то тут можна припускати, що все ж таки мали місце якісь умисні дії. Для цього ми, власне, звернулися до суду, щоб встановити ці всі обставини і вирішити питання. У нас перше звернення до суду було в грудні минулого року. По сьогоднішній день Ратнівський аграрій не з'явився до суду. Тобто завжди знаходяться якісь причини, відрядження, якісь службові поїздки, лікарняні і так далі. Тобто це очевидне зловживання з метою затягування судового розгляду. Ми так само будемо намагатися вживати відповідних заходів впливу для того, щоб не допускати тривалого розгляду судового процесу.
Зі слів адвоката Андрія Сохацького, наступне засідання суду призначене на 1 липня. Житель Сомина Іван Грицюк каже, орієнтовно 10 засідань були перенесені з ініціативи орендаря.
Суди затягуються, час проходить. Я думаю, що вони просто хочуть, що час затягнеться, і люди просто добровільно ай махнуть рукою і все.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.